В етері Софія, любі друзі, давайте подивимося, що зараз у вашому житті відбувається на тонкому плані. Те, чого ви не бачите, які події або будь-що. <laughs> Давайте подивимося. Ну і, звичайно, потім запитаємо, да, як там або затриматися, або це, можливо, бажано при, пришвидшити, да, або навпаки цього уникнути, дивлячись, яка ситуація зараз буде. Майте критичне мислення і перевертайте розклад на своє життя. Розклад для тих, хто його бачить. Можливо, іноді до людей підтягується інформація, якщо ви думаєте про якусь проблему, життєве завдання іншої, рідної вам, наприклад, людини. Да? І тоді може відповідь прийти не тій людині, а вам. Тож подивіться розклад і вирішите тоді, чи для вас це, да, і як воно з вами відгукується. Дивіться, тут перевернулася карта, вона не випала, але перевернулася. І, можливо, в вашому житті зараз і поруч королева Пентаклів, можливо, в вашому житті зараз а, якась важка така, важкий період, коли тут по десятки мечів може і нестача грошей бути, да, і тривалий час були якісь зради, і ви знаходилися знову таки в тому післясмаку, да, коли, я не знаю, мені можна комусь довіряти ще або не можна, да, і так далі, коли тут, ну, тут страждання, тут захворювання вже могли бути, от, і, звичайно, це такі неприємні випробовування, да, і поруч карта каже, що через це і е, далі йде справедливість, через це ти все ж таки отримаєш свої плюси в цьому житті, да, ти, хтось отримає статус, це можливо, знаєте, коли е, не екологічні відносини, наприклад, і людина страждає, тому що, ну, не впевнена в собі, да, нас навчають, що один раз, е, знаєте, от мені навіть мама казала, вийшла заміж, е, тримайся чоловіка, <laughs> і я, я заміж, прям, ну, розпису, розпису в мене не було, ні, ніяк мене не потрапила я туди, скажімо так, тому що я така постійно була в чомусь не впевнена, да? От, але це неправильно, розумієте? Ну, якщо чоловік б'є, якщо чоловік знущається, якщо чоловік, нащо його триматися, розумієте? Це все внутрішні страхи і може передаватися, да? Це все по родовій гілці. Тобто навчають так і своїх далі дітей. Тож, скоріш за все, у вас такий якийсь період. Ну, карти в мене просто так не вискакують, і це означає, що ви, ви десь в чомусь страждаєте. Це може бути погана робота і поганий колектив, да, коли я не знаю, кому мені можна тут довіряти. Це може бути погане оточення, але людина знову-таки там залишається. Чому? Тому що, а що ж я сам, сама буду робити? Да? Усі подумають, що зі мною все не так. Ви знаєте, в нас ще великий страх в суспільстві є. А що скажуть люди? Та байдуже вам повинно бути, що скажуть люди. В них, скажімо так, робота така, щоб ви не робили, все одно, хто щось про вас скаже. Ви розумієте, якщо ви все життя будете тільки прислухатися і боятися рухатися, бо щось скажуть люди, ну тоді ви будете і далі страждати. Давайте подивимося зараз, Що у вас на тонкому плані, да? Тобто, що у вас на тонкому плані? Дивіться, знову карта перевернулася, майже випала. І тут туз пентаклів, тобто якийсь готує всесвіт для вас якийсь вихід в стабільність. Тут четвірка жезлів ще є. От, і якийсь, і далі дев'ятка кубків. <laughs> У вас буде якийсь вихід в стабільність, якийсь шанс, не втрачайте його. Ви можете отримати, перейти на такий рівень, коли, да, це четвірка жезлів, да, це не так багато, але за цією картою це перший крок, це гарний е, такий етап. Тут ви зможете закрити усі свої базові потреби. Тобто кушати е, у вас буде, да, перекрити все там одяг і житло, звичайно, да, тут у вас все може бути. І, скажімо так, тобто перевернута, вона просто каже, все, що можна купити от за гроші, да, в мене буде, тож у вас буде якийсь шанс. Можливо, отримаєте все ж таки, ну це може бути будь-який шанс. Якщо ви граєте, я нікого не закликаю, да, зараз бігти, якщо ви не віруєте, ніколи не грали, наприклад, в лото, і тим паче, якщо граєте, ну, не знаю, і ні разу не вигравали, о, то, звичайно, можливо, вам треба попрацювати над, <laughs> як правильно загадувати ті бажання, да, от, над цим. Але для когось це буде, звичайно, виграш, хтось щось може знайти. Ви можете отримати, наприклад, да, пентаклі — це ж не тільки про пентаклі, да, це про відносини. Ви можете зустріти людину, котра скаже, я тебе кохаю, да, я хочу тебе дізнаватися, давай жити поруч разом, там ще щось, розумієте? Можете отримати, знову таки, якусь пропозицію тут, да, котра покращить ваше життя. Тут, бачите, в прямій позиції він випав, він показався просто, розкрилася колода, розумієте, то у вас буде туди вихід. От, дев'ятка кубків, дивіться, це, ну тут чудові просто карти, неймовірні, дивіться, дев'ятка кубків, це про те, що ам, я повністю задоволений моїм життям. Да, кубки – це е, про емоції. Я повністю задоволений, задоволена моїм життям. Да? Людина тут сидить, вона розслаблена і така, знаєте, ну, <laughs> на енергі... енергетичному рівні прям відчувається таке, знаєте, фух, полегшення, да? У людини полегшення. Єдине, про що ця карта завжди вона попереджає, не закисати, да? Не засиджуватися в одних енергіях. Тобто піднялися на якийсь рівень, завжди треба, я буду постійно про це казати і нагадувати. Наші люди не вміють відпочивати, не дозволяють собі відпочивати. Я розумію тривожність. У всіх зараз тривожність. Я, я ж теж жива людина, да, я теж це переживаю, але в мене є інструменти, як це зупиняти. От я знаю, як з цим працювати, розумієте? А інші люди не знають. Багато людей, кого вони не знають, як працювати і зупиняти ту тривожність. Да? І взагалі в нас знову таки негативна установка, да? Не ходи до психолога або до когось, бо подумають, що ти дурак, дура. Ні, краще з вавкою в голові жити, да? <laughs> Скажімо так, упиватися, наприклад, і, і так далі. Тут може бути просто, знаєте, таке закисання, коли м- мені так добре, що мені це добре вже, ну, дуже, не дуже комфортно, да? Тому що хочеться чогось нового, то просто вам як попередження, от, але ви будете задоволені. Далі, дивіться, тут ще По тому тузу, можливо, ви і отримаєте якусь пропозицію. Або ви самі все ж таки, да, якщо у вас є можливість десь, ну, туз пентаклі, це може бути знову таки, я ж кажу, прийти можуть якісь гроші до вас, або, е, можливо, хтось щось поверне, або якісь виплати у вас будуть, да? І тоді подумайте, можливо, ви самі можете, тройка жезлів – це розширення, любі друзі, да? І карти вам кажуть, що подумай над якимось своїм бізнесом, розширення, тобто ти піднявся на якийсь рівень, да, базові потреби закрив, видихай, видихай, звичайно, дай собі час відпочити, наповнитися, але в цей момент, да, не просто сиди на троні, а думай, як я буду покращувати далі своє життя. Ще раз, тройка жезлів – це гарні справи можуть бути в торговлі, тобто в, в будь-чому, да, це може бути вже прибуток. Тут іноді людина, знаєте, так, скажімо так, спостерігає, як розвивається її бізнес, да? Або людина реально тут планує, вона дивиться за нові горизонти, і вона зараз думає, да, в мене три жезли, що я можу з цим зробити? Да? Наприклад, я зараз попливу, там на задньому фоні є човники, да? От, і, наприклад, людина думає, зараз я попливу кудись, да, за нові там, на, на новий континент, да? І в мене є три жезли. Що я можу собі дозволити з цими трьома жезлами? Да? Наприклад, один я продаю, а там купляю собі хату, ну образно, да, один ще продаю, починаю свій бізнес, да, а один хай в мене буде як заначка, <laughs> скажімо так, да. Подушка безпеці повинна бути у всіх, любі друзі, завжди про це пам'ятайте. От, тож з того туза вам треба буде все ж таки, дивіться, що таке подушка безпеки. Це коли ви прораховуєте наперед півроку, якщо я залишуся без роботи, без нічого, скільки мені треба по мінімуму, от по мінімуму грошей, щоб я вижив, вижила, розумієте? І ви залишаєте ці гроші. Ніхто не повинен про них знати, не треба вихвалятися, не треба оцих вам негативних енергій. Нас люди це люблять, да? Виворачують все всередині назовні, все всім розказують, а потім кажуть, а чому мені заздрити? Та чому мені заздрити? Ну подумаєш, в мене подушка безпеки. Та в більшості людей цього немає, да, взагалі. І ви знаєте, от в інших країнах все ж таки, да, там Європа, ем, навіть в Польщі, якщо взяти, да, от хто там був, там навіть не прийнято, це не, це не культурно запитувати щось про гроші, ви розумієте? І це нормально. Нас так навчали в совку задля того, щоб ми були під владою інших людей, да, коли ти вже вибовтав, скільки там в тебе грошей, да, іноді люди там подругам свої картки дають, ще щось там, пін-коди розказують, а потім вони чомусь дивуються, да, що в їх житті якісь трабли. Ну ви не цінуєте те, що у вас є. От, тож, дивіться, я не відволікаюся, вся інформація до мене, коли приходить, я її всю вивалюю. Це означає, вам треба це почути, любі друзі. І, е, як кажуть майстри, великі майстри, да, якщо ти щось чуєш другий раз, це означає, ти чогось не зрозумів, тобі треба про це ще почути. І це насправді так працює, любі друзі.
Тож, будь ласочка, да? Тут ви повинні вже подумати в такому стані, видихнути, наповнитися, дати собі відпочити, да? Насолодитися цим новим етапом, от, але думати, як я буду отримувати своє розширення, тому що щось тут для вас готується. Ну, можливо, знову, що таке може бути щасливий шанс, да, по Пентаклі? Це, можливо, ви не могли там кудись поїхати, да, і тут раз у вас якась нагода. Дивіться, ну просто випадають карти, я <laughs> навіть не встигла. Ага, я про них, ну бачите, я тільки почала розказувати, і ось вони випали, е, випали карти, дивіться, але туз пентаклів, я його чомусь автоматично перевернула, він випав зараз же, перевернутий, да, і це означає, що дивіться, які карти випали, ще раз, тепер я розкажу, щоб ви собі ще раз дуже важливо вам зрозуміти. Дивіться, коли прийде етап, коли ви закриєте свої базові потреби, да, бачите, не перебарщуйте, як то кажуть, це просто карти зараз підтверджують те, що я казала до того, не перебарщуйте в насолоді, да, тому що іноді люди, дивіться, чому люди бідні, да, вони, е, вони сорять грошима, прийшла велика сума, людина не думає, як її інвестувати, е, щось там відкласти, да, вона думає, та ладно, як то кажуть, це, до речі, дуже, дуже потужна негативна обмежуюча установка в нашому суспільстві, да, вона така присказка, не жили багато, не варто починати, варто починати, тому що ви страждаєте від того, що ви не живете багато, да? Я не кажу, що гроші це все, але жити гідно, достойно, коли в мене все є задля того, щоб я себе гарно почував. В мене є одяг, я про це не думаю, да? Мені треба, я піду, ну, зараз щось там порвалося, да, зіпсувалося, я піду собі нове куплю, не проблема. Взагалі, да? Коли я захочу, я це можу зробити. Оце спокійно, багате вже життя, розумієте? О, тож тут, бачите, вам треба втримати, ця карта зараз вас попереджає. Вам треба буде втримати частину якихось грошей задля розвитку, іначе, ну, інакше це просто, розумієте, Всесвіт нам дає шанси, любі друзі. Але коли ми їх або неправильно використовуємо, або взагалі не беремо, то наступного шансу треба буде вже повипрашувати, да? Треба буде вже через інші якісь схеми доводити, що я став дорослий, Всесвіт, я зрозумів все, це як дитина, да? Ми дитя Божє, <laughs> розумієте? От, і якщо ви дитині щось там нове купили, наприклад, да? Купили телефон, дитина раз його і, не знаю, там другу подарувала і, або прогавила десь. Що батьки в більшості, я не кажу про всіх, що батьки зроблять? Як мінімум, да, вони куплять йому, вони взагалі нічого не куплять, скажуть, ходи тепер так, як максимум куплять, можливо, там, ну, щоб люди, дитина зробила висновки, да, можуть купити якусь там пукалку, да, <laughs> кнопочну і так далі, або якийсь беушний щось, да, аби був з ним зв'язок, ви розумієте? І тоді дитині Треба буде доводити, да, батькам, що дивіться, я вже цю пукалку, я її вже зберігаю. Дивіться, я вже рік з нею проходив, ну, можливо, ви вже, да, будете до мене так ласкаві і купите мені все ж таки нормальне. Ви розумієте, так само і ми, дорослі. Ми думаємо, що ми дорослі, да? Ам, але цю позицію треба підтверджувати Всесвіту, Богу, називайте як хочете. От, ну і дивіться далі. За того, що ви втомлені, бачите, ви зараз втомлені, у вас може бути роздратування всередині, да? З одного, це четвірка, карта каже, що е, начебто якась стабільність, але здебільшого все ж таки, да, е, тут може бути така стабільна роздратованість, отак можна сказати. Ви можете зовнішньо не показувати цього, да? Інші люди можуть цього не побачити, але всередині у вас, можливо, буде тут ем, втома, знаєте, навіть від моєї родини, та я вже нікого нічого не хочу ані бачити, да, ані піклуватися, ну ще щось. Тобто можуть бути такі енергії. Тож ця карта каже, в таких енергіях, ви бачите, тут всесвіт підніс, ви бачите, він сує. Тож ця карта ще перевернута, може сказати, що ви в такому стані можете втратити шанс. Четвертий кубок сують під нос людині, вона не бере. Чому? Тому що вона геть втомлена, в неї нема сил на той шанс, ви розумієте? Тож знову таки, вже зараз починайте тоді наповнюватися. Плануйте, любі друзі, плануйте відпочинок так само, як ви плануєте свою роботу. Це а, і є екологічне відношення до себе. Допоки ви до себе не зможете відноситися гідно, да, піклуватися, не навчитися, допоки про себе, ніхто про вас піклуватися не буде. Одна пані мені не так давно пише в коментарях, каже, я хочу, ну, під якимось розкладом, я хочу, щоб усі робили так, як я хочу, але вони все роблять навпаки. Я її запитую, а ви робите для себе все так, як ви хочете? Вона пише, ні. Так а що ж ви хочете, люба пані? Люди щитують і бачать, як ми відносимося до себе. Ви розумієте, не треба покладатися на когось. Хтось прийде і зробить мене щасливим. Якщо ти сам сама нещасний, ти підтягнеш таку ж людину, котра буде посилювати це твоє нещастя. Да? Спочатку, можливо, якось там буде цей період, да, коли там квіточки і так далі, да, коли люди знайомляться, але потім людина зробить вас ще більш нещасною. Все виходить із нас. Це е, сама, сама головна істина, котрої, на жаль, нас не навчають. Що в нас всередині, то ми і притягуємо. Не віруйте мені, просто експериментуйте. Наприклад, один день ви встали, Боже, благодарую тебе, що я сьогодні прокинулася, да, що я здорова, я щаслива, я зараз на сонечко подивлюся, я йому усміхнуся, да, благодарую за ці, за це небо, за ці е, там хмаринки, будь за що. Да? І ви подивитеся, як ваш день буде Навіть якщо трабли якісь будуть, якщо ви, ну, неприємності, якщо ви будете притримуватися такого, такого настрою, да, повертати себе в гарний настрій, все ж таки казати, ну ладно, це таке життєве завдання, щось трапляється, та ладно, зараз всесвіт мені підкаже, як тут зробити, да? Та ладно, вищі сили мене захистять іще. Тобто ви себе на позитив повертаєте, ви подивитеся, як все буде вирішуватися самим найкращим чином для вас. Але якщо ви зранку встанете вже в роздратуванні, просто проведіть експеримент. І ви будете ругати усіх і все, да, що мені знову зранку вставати, як ви мені всі настогидли, ви подивитеся, який буде ваш день. Ви будете притягувати людей, хтось на ногу наступив, хтось е, улюблену булку з-під носу в магазині забрав і так далі, і так далі. От, і е, наприкінці дня ви будете геть виснажені, да, і знову таки в таких енергіях е, ви можете, якщо ви засинаєте і знову не розвантажуєтеся перед сном, да, дуже корисно, я казала і буду ще раз казати, дуже корисно себе хвалити, що я сьогодні зробив для себе гарного, я себе не цькував, вау, я такий молодець, молод... да? Я така молодець, я така чудова людина, да? Кому я сьогодні допоміг, я собі допоміг, чудово, я так щаслива, щаслива, що я це зробив і так далі. Тож, любі друзі, тримайте свій шанс. Щось готується за вашою спиною, не прогавте його за того, що у вас будуть десь заплющені очі. Все ж залежить тільки від вас, але ви зараз можете класно стартанути на е, найкращі рівні. З повагою, Софія.